Добрий день! Сьогодні ми з вами знаходимося на старому місті, район холодокомбінату, і в продажу з'явився ще один єдиний таунхаус з дуже гарною ціною. Ціна реально це ціна на сьогодні однокімнатної хрущівки 70 метрів квадратних. В чорнових роботах зроблені уже вигрібні ями до кожного таунхаусу. Давайте будемо проходити та дивитись наш таунхаус. Нас зустрічають броньовані двері. Це облицювальна цегла з утепленням між цеглою чорновою та лицевою цеглою. 10 см мінеральної вати. Нас зустрічає просторий зал, з'єднаний з кухнею, санвузол. І безпосередньо наші сходинки на другий поверх. Каркас наших сходинок вже зроблений. Залишилось вибрати матеріали, чи це буде дерево, чи це буде камінь, кому як подобається, щоб була закінчені наші сходинки. Пластикові вікна, трьохкамерні, каналізаційні стоки виведені, ось, будь ласочка, розведена водичка, є вже стяжечка. Давайте піднімемось на другий поверх. Безпосередньо само це приміщення можна розділити, щоб зона входу була відділена. Тут досить є місце. Ось, піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі досить приємно, добре підніматися, не круто вверх. Є дві кімнатки та санвузол. Одна кімнатка, вона з такою нішою. Тут можна поставити ліжко, як дитяче, санвузол і друга спальня кімната. Площа таунхаусу 70 метрів квадратних. Дійсно, дуже-дуже гарна ціна. Він залишився лише один єдиний. Сусідів знаю, дуже гарні сусіди, тому що житло ми купуємо вже наразі з сусідами. Говорять, гарний сусід – це вже 90% того, що ти купив гарну нерухомість. Звертайтеся, будь ласка, телефонуйте, чекаю на ваші дзвіночки. Дякую і до зустрічі!